Сходити на базар по продукти чи у бар з друзями. Раніше такі прості речі для нідерландця Оскама Герт-Яна були неможливі. 12 років тому він потрапив в аварію на мотобайку, після чого його паралізувало. Утім, сьогодні Оскам нарешті знову може ходити. А все завдяки унікальній технології, яку розробили швейцарські неврологи.
Я хочу купити полуниці.
Оскам може ходити завдяки так званому цифровому мосту. Це пристрій, що зчитує мозкові хвилі і надсилає відповідні інструкції, аби тіло могло рухатись.
4 роки тому я дуже старався сфокусуватись і боявся впасти.
And now I feel more confident.
Нині я почуваюсь впевненіше. І, звісно, можливість говорити та озиратися довкола робить життя набагато ліпшим.
Because I wasn't. And
Раніше це було для мене неможливо. Це доволі непоганий новий початок.
build on that for the future.
Команда науковців зі Швейцарського політехнічного університету в Лозанні створила спеціальний мозковий пристрій для хребта. Винаходу передували багаторічні дослідження. Так, 2012-го вчені домоглися того, що паралізований щур знову почав рухатись, а 2016-го мозкові імпланти дозволили мавпам ходити після паралічу. Далі 2018-го завдяки стимуляції спинного мозку через імплант вдалося поставити на ноги людину. Сьогодні спеціалісти зуміли успішно протестувати готовий пристрій, що зчитує мозкові хвилі, після чого надсилає інструкції до хребта, аби рухались потрібні м'язи. Сам імплант реєструє мозкову активність за допомогою матриці електродів. Її поміщають на поверхні мозку після нескладної операції через отвір у черепі. Поки що Оскам Герт Ян – єдиний, хто випробовує новітню технологію. Однак це дає надію багатьом людям, які страждають від паралічу, знову стати на ноги.